В СССР знищували не просто держави, а й цілі народи. Це історичний календар. З вами історик Олександр Алфьоров. Перед спільним нападом гітлерівської Німеччини та сталінської Росії на Польщу, чим ці дві країни розв'язали Другу світову війну, 11 серпня 1937 року совєти розпочали так звану польську операцію. Нагадаю, що за наказом 20485 у 1937-1938 роках було заарештовано 143 тисячі поляків, з них 111 тисяч розстріляно. Переважно арештовували з території України. Конвенція ООН визначає польську операцію як геноцид за етнічними ознаками. Тож, як каже Путін, Росія – це СССР. Тож коли-небудь Росія відповість за свої злочини, геноциди? Підписуйтесь на канал українського історика Олександра Алфьорова.